Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Подивіться, будь ласка, уважно на зображення. Що ви перед собою бачите? М'яч, лялька, яблуко, ведмедик. Молодці! Дітки, скажіть, будь ласка, як можна це все назвати одним словом? Що це? Це предмет. Усі предмети мають свою назву. Ми ж не можемо з вами сказати на м'яч, що це лялька. Або на яблуко, що це м'яч. Ні, кожен предмет має свою особисту назву. А зараз я вам пропоную пограти в гру на уважність. Запам'ятайте, будь ласка, які предмети зараз перед вами. М'яч, лялька, яблуко, ведмедик. Заплющте оченятка. Якого предмета не стало? Так, не стало ляльки. Молодці. Заплющуйте оченятка. Відкривайте. Якого не стало предмета? Яблука. Молодці. Так, заплющуємо. А що ж зараз зникло? Не стало чого? М'яча. Молодці. Заплющуйте. Так. Кого не стало? Ведмедика. Молодці. Заплющуйте оченятка. Відкривайте. Що зникло? Так, нічого не зникло. Всі предмети наші на місцях. І м'яч, і лялька, яблуко, і ведмедик. Дітки, кожен предмет має свої особливості. Подивіться на м'яч. Який він? Він круглий, синій, так. А лялька яка? Красива, велика. А яблуко яке? Червоне, смачне, велике, так. А ведмедик який? Коричневий, м'якенький. Дітки, а якби ми з вами грали в гру на уважність і зник м'яч? Як би ми з вами сказали? Нема чого? Нема круглого м'яча. Або нема м'якого ведмедика. Або нема великої ляльки. А про яблучка, як би ми з вами сказали? Нема червоного яблука. Молодці! Дітки, я впевнена, що ви зрозуміли, як правильно вживати назву предметів та їх особливості. І якщо ви загубили свою іграшку, то ви зможете правильно запитати у мами, де ваша іграшка. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!